У сто сорок шосту річницю від дня народження митрополита Андрея Шептицького освятили пам'ятник у його родинному селі Прилбичах. Вперше зобразили поруч двох братів Шептицьких – блаженного Климентія і митрополита Андрея. Пам'ятник встановили біля місцевої сучасної церкви.
Для мене сама постать то є така глиба, піраміда, розумієте, такий сфінкс український. Тут для мене було однозначно, що він такий повинен бути. Розумієте, я його тільки так сприймаю, бо я робив крипту, я вже двадцять років причетний до того всього.
У селі Прилбичах на Яворівщині родина Шептицьких мала садибу, де народився майбутній митрополит. Єдине, що вціліло від тих часів, це усипальниця родини Шептицьких. Там поховано батьків і діда, бабцю митрополита Андрея. У селі дотепер живе дев'яносторічна Марія Гурська. Вона працювала у Шептицьких на городі і біля корів.
Працювало ще добре було, та тут люди дуже працювати до них йшли. Не маю, що я нарікати на Шептицьких ніц. Ніц. Ми жили дуже добре. Ми робили і жили, і все. Ми свиню годували, все нам давали, о, корову мали, молоко мали.
Через радянську пропаганду бабусі онукам дуже мало переказали про Шептицьких.